Вітаю, друзі! Ви на каналі громадської організації Інститут геополітичного виміру і з вами я, Дмитро Биков. Сьогодні наш передріздвяний антикорупційний дайджест. Про що ж писав Інститут геополітичного виміру на цьому тижні? Арахамія користувався автівками Кауфмана, якого підозрюють у корупції. Журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що голова фракції «Слуг народу» Давид Арахамія користувався машинами одеського бізнесмена Бориса Кауфмана для перетину кордону після початку повномасштабного вторгнення. Зовсім незрозуміло, як пов'язані ці люди, правда ж, я так думаю. Вищий антикорупційний суд відмовився переглядати арешт Володимира Борисевича, якого НАБУ і САП підозрюють в участі у злочинній організації на Волинській митниці Державної митної служби України. Як відомо, ВАКС узяв під варту Борисевича з альтернативою у виплати у чотири мільйони двадцять шість тисяч гривень застави. Апеляційна палата ВАКС залишила це рішення без змін. Друзі, громадська організація Інститут геополітичного виміру відкриває новий напрямок роботи – допомогу сім'ям загиблих, а також військовим у сфері захисту їхніх прав та інтересів в українських судах з юридичної точки зору. Для цього ми запрошуємо вас до співпраці, а вичерпний перелік послуг ви можете переглянути в коментарях до цього відео, а також на наших інформаційних ресурсах. Ми переконані, що військовослужбовець у воюючій країні повинен бути захищений законом, а також підтриманий всебічно як суспільством, українськими судами, і їх, його інтереси повинні бути задоволені повністю. І ми вітаємо дійсно правильне рішення. На корупційних схемах викрито співробітників сервісних центрів у Києві, Закарпатській і Дніпропетровських областях. Працівники Д Б Р у взаємодії з іншими правоохоронцями провели комплекс заходів та затримали двох працівників територіальних сервісних центрів Ем Ве Ес у Закарпатській, Дніпропетровській областях та Києві під час отримання неправомірної вигоди. Також припинили діяльність ще одного співробітника Т С Ц у Києві та трьох його спільників, які заробляли на складанні практичних іспитів з водіння. Ну, нарешті і цю схему трошки притиснули. Надіємося, що Де Бе Ер продовжить свою роботу у цьому напрямку, тому що це хоч дрібна корупція, але вона надзвичайно поширена і тотальна, на жаль. БЕБ вилучило тридцять п'ять тонн фальсифікованого пального у мережі А З С. Детективи БЕБ викрили осіб, які незаконно виготовляли та продавали пальне у Дніпропетровській області. Реалізація дизелю та бензину марок А дев'яносто п'ять, А дев'яносто два відбувалася через мережу автозаправочних станцій. Співробітники БЕБ провели вісім обшуків у місті Кривий Ріг. На території однієї з мережі А З С були відсутні дозвільні документи, сертифікати якості пального та документи про його походження. Крім того, на деяких А З С були відсутні касові апарати та працювали оператори без офіційного оформлення. Це також зі сфери дрібної корупції, але ми розуміємо, що фальсифіковане пальне псує не тільки двигуни наших авто, а й суттєво настрій українців, які для е, припинення таких корупційних дій згодні навіть кидати гранати, на жаль. Заступник голови Національної поліції Дмитро Тишлек написав рапорт на звільнення за власним бажанням. Нагадаємо, що раніше журналісти провели розслідування і встановили, що його дружина досі має російський паспорт, а він сам особисто користується нерухомістю та автомобілем сім'ї партнера ватажка ростовського криміналітету. Нарешті цей кейс нібито завершується, але попереду ще дійсно розслідування щодо діяльності Тишлека і його зв'язків з ворогом, агресором. Рівень нелегального ринку тютюновими виробами в Україні за дві тисячі двадцять третій рік сягнув двадцять одну цілу вісім десятих відсотка. І бюджет при цьому втрачає близько двадцяти трьох з половиною мільярдів гривень на рік. Оце і є ринок контрафактного, контрафактних тютюнових виробів. Уявіть собі рівень тіньової економіки в Україні. Ще боротися і боротися з такими речами, і попереду дійсно важка праця правоохоронних органів, також судової системи України. Офіс Генерального прокурора здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактами здійснення кібератак на інформаційні та комунікаційні системи критичної інфраструктури України, органів влади, підприємств та установ з боку злочинних угрупувань, спеціально створених Російською Федерацією. Йдеться про кейс Київстару, звісно. Всіх українців зачепила ця проблема, а отже, ми не можемо залишатися осторонь від цієї проблеми і, звичайно, працюють над цим правоохоронці. Дякую їм за це.
Українцям продавали підроблену оливкову олію під виглядом італійських брендів. Викрито аж цілий завод. В Україні викрили завод, на якому виробляли підроблену оливкову олію та соуси відомих італійських марок. Роботу так званого підприємства організували мешканці Києва та Львівщини. Фальсифікат продавали через спеціальну мережу магазинів під виглядом оригінальної продукції з Італії. Будьте уважні при купівлі таких речей. Дякуємо правоохоронцям за викриття такого контрафактного заводу. Ес бе у викрила чиновників Ужгородської міськради на розкраданні бюджетних коштів. Директор комунального підприємства «Комунальне дорожньо-експлуатаційне підприємство» Олександр Тесленко та начальник відділу капітального будівництва Михайло Савко штучно завищували вартість робіт і будматеріалів, виконуючи ремонти. Правоохоронці повідомили про підозру службовцям Чернівецької митниці за пропуск контрабанди електронних цигарок на понад сорок мільйонів гривень. Про оборудки на Державній митній службі і митниці України ми розповідали на цьому тижні окремо. Тому гляньте наш попередній матеріал за посиланням в коментарях в тому числі. Повідомлено про підозру керівнику комунального підприємства, який на двадцять чотири мільйони гривень завищив витрати на оренду техніки під час будівництва Подільського мосту у місті Києві. За процесуального керівництва Подільської окружної прокуратури міста Києва повідомлено про підозру виконувачу обов'язків директора комунального підприємства «Дирекція з будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва». Всі ми знаємо, що вже Подільсько-Воскресенський міст потягнув за останні п'ятнадцять років майже двадцять мільярдів гривень із міського бюджету. Тому я вважаю, що в Києві для правоохоронців повинно стати пріоритетним дослідження оборудок і корупційних схем збагачення на, саме на цьому мосту. Експосадовця Держекспортконтролю засудили на десять з половиною років ув'язнення. Вищий антикорупційний суд визнав винуватим колишнього заступника директора Департаменту державної експертизи Державної служби експортного контролю Сергія Головатого в одержанні неправомірної вигоди. Йому призначили десять з половиною років позбавлення волі із забороною протягом трьох років обіймати посади і позбавлення сьомого рангу державного службовця. Також суд конфіскував усе належне Головатому майно, в тому числі сорок дві тисячі дев'ятсот вісім доларів США і два злитки золота вагою по п'ять грамів кожний. Небагато. Видно, чиновник вже встиг переоформити майно, гроші на підставних осіб. Друзі, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки, а також підписуйтесь за посиланнями у всі, на всі наші ресурси. Від себе хочу додати і привітати всіх українців з прийдешнім Різдвом Христовим. Христос рождається! Славімо Його! Давайте бороти корупцію разом!